Ідемо далі. Наступна новина, яка сколихнула світ N B A. Кріса Пола тупо вигнали на мороз. Його просто звільнили, як то кажуть. Чому його звільнили? Ну, о, як, як гопніки поступили е, керівництво Кліпперс е, з фрази «Ти чо умний?» Е, почали розмови з ним і звільнили Кріса Пола, коли він почав говорити про те, що ну, в команді проблеми і що тренери, працівники клубу е, якби винні в тому, що створюють негативну атмосферу в команді. Ну і в підсумку винним виявився Кріс Пол, який а, був а, виключений з складу команди, відрахований, і не таким останній сезон Кріса Пола міг би бути. Дреймонд Грін, звичайно, а хто ж ще одразу вписався за Кріса Пола, а, дав інтерв'ю, де сказав: уявіть, що можуть робити з нами. Уявіть, людей можуть звільняти. Представте собі. І Дреймонд Грін зрозумів, що і його можуть вигнати на мороз, якщо він буде п'ять фолів за чверть заробляти. Ну, але, а це, звичайно, не до нього. Дреймонд сказав, що ця ситуація повинна стати тривожним сигналом для всіх баскетболістів в лізі, тому що, за версією Дреймонда, у гравців N B A, N B A все ще мало влади. Мало влади. Не всім вони керують, мають керувати насправді баскетболісти. Ну і, мовляв, щойно ви минете свій пік форми, ваш досвід нічого не значить, і досвід, який люди накопичують за роки кар'єри, і яким можуть ділитися з новачками, дійсно нікому не потрібен, якщо ти не подобаєшся комусь з менеджменту. От так буває на робочих місцях, пане Дреймонд.